Кому потрібна робота, хлопці? Ми вас шукаємо. Менеджером з продажу автомобілів, Рівне, Київ. Зарплата від 1000 доларів. Кому цікаво, хлопці і дівчата. Играла вона і все цитати. А чому не одні й ті самі пісні крутяться, не скажете мені? Всім привіт! Хлопці і дівчата, ми шукаємо менеджера з продажу автомобілів. Кому цікаво? Робота в Києві, в Рівному, на офісі, з понеділка по п'ятницю. Самий класний графік собі. До 6 поробив, пішов додому, рішаєш діла свої. Ой, що за хрень? Це прикольна пісня, чули? А сколько денег платять? В нас зарплата від 1000 доларів, в нас ставка 20 тисяч і відсотки від продажу машин. Ти можеш продати там машин 5 за місяць, це добре, там 6, 7, до 10. Графік. Графік з понеділка по п'ятницю з 9 по 6. Субота, неділя, желізні вихідні. Ви можете залишити свій номер, ми з вами поспілкуємось по телефону, домовимось про співбесіду і вже будете на місці собі вирішувати.